Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на тему патенти природи, винаходи та відкриття. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Винаходи та відкриття є дуже важливим надбанням людства, адже це створення чогось зовсім невідомого, чогось нового. Поміркуйте над висловом природодослідника Джорджа Кув'є. Спостерігач слухає природу, а експериментатор записує і примушує її розкриватися. Отже, відкриття – це невідомі раніше наукові факти або явища, дуже важливі для розуміння світу. Винахід – це технічне рішення, що є новим, корисним у господарській діяльності і може бути практично застосоване. Винаходи і відкриття є дуже важливим надбанням людства. Поміркуйте, чим винаходи відрізняються від відкриття. Визнаний офіційними експертами винахід може отримати правову охорону від держави і стати об'єктом промислової власності, що засвідчує особливим правоохоронним документом, який має назву патент. Патент – це виключне право на винахід. Щоб отримати патент, винахід необхідно описати винахід, оприлюднити його, подати заявку на патент. Багато відкриттів людина зробила, спостерігаючи за природою. Плід маку допоміг створити сільничку. Плід реп'яха – застібку, липучку.
Як іноді приємно посидіти в тиші, і добре, що існують звуконепроникні приміщення, дякуючи совам. Правда, вони використовують цю особливість не в мирних цілях. Сови повинні бути абсолютно безшумними, щоб безперешкодно чатувати свою жертву. У цьому їм допомагає конструкція пір'я, яка ізолює потік повітря від крил, що запобігає будь-яким гучним звукам, у тому числі ляскання пір'я. Єдиний звук, який може почути сова, це писк жертви. Гідролокатори були подаровані природою китам та дельфінам, завдяки чому вони орієнтуються під водою, знаходячи відмінності між об'єктами на відстані 15 метрів, шукаючи їжу навіть друзів. Люди теж використовують цю особливість. Підводні човни, кораблі та інші морські судни оснащені такими ж гідролокаторами для навігації. Оскільки видимість на глибині, де проживають омари, майже нульова, у них розвинулася суперздатність бачити крізь предмети. Людина використала цю здатність для створення рентгеноскопу. Лапки геконів покриті мільйонами мікроскопічних волосків. Вони дозволяють їм рухатись по склу і навіть по скелі. А всього один невеликий зсув волосків з місця дозволяє ящерам спокійно відчепити лапку від поверхні. Після того, як таємниця геконів була розкрита, вчені створили суперефективний клей. Навіть невелика кількість цього клею достатньо, щоб утримати на рівній поверхні понад 300 кг. Дзьоб дятла дробить кору дерев, наче молот або дриль, при цьому його мозок залишається недоторканим. Але все тому, що його дзьобі розташовано безліч поглинаючих механізмів. Крім того, всередині черепно-мозкової коробки мозок знаходиться в спеціальній рідині. Скопіювавши ці механізми, інженери змогли створити чорні ящики. Природа також надихає людей на створення дизайну меблів.
Природа і дизайн будинків. З-поміж природознавців є чимало видатних постатей, які багато зробили для пізнання і розуміння навколишнього світу. Завдяки цим людям та їхнім винаходам ми відкрили для себе космос, визначаємо складні фізичні явища, знайомимось з мешканцями мікросвіту, створюємо нові матеріали. Далі ми з ними і познайомимося. Перший природодослідник – це Арістотель, філософ, фізик, біолог та географ. Запропонував класифікацію тварин, висловив ідею про єдність живих організмів, описав метеорологічні явища, узагальнив античні знання з фізики, біології, написав твори з галузей фізики, акустики та оптики. Микола Коперник – астроном, фізик і математик, автор однієї з найвідоміших теорій побудови сонячної системи. Ісаак Ньютон – оптик, механік, астроном, математик, родоначальник класичної фізики, заклав основи сучасного природознавства. Ілля Мєчніков – біолог, бактеріолог, імунолог, автор теорії імунітету й запалення. Володимир Вернадський, засновник і перший президент Української академії наук, створив науку біогеохімію й учення про біосферу та ноосферу, сформулював концепцію біологічної структури океанів, досліджував радіоактивні матеріали. А далі ми познайомимося з технікою. Техніка – це сукупність засобів створення людством для потреб обслуговування своїх потреб. Технічні винаходи та наукові відкриття тісно взаємодіють. Наукові відкриття є підґрунтям для нових технічних винаходів, а ті, зі свого боку, служать науці. Усі технічні вироби розробляють науковці, і тільки потім вони потрапляють до виробництва. А тепер давайте розглянемо значення науки та техніки. Перше. Люди дослідили землю, її надра, моря та океани. Друге. Підкорили космос. Третє. Створили літальні апарати.
Четверте. Удосконалили наземний транспорт. П'яте. Навчилися боротися з багатьма хворобами. Шосте. Інтернет дає змогу отримати доступ до всіх знань світу. Сьоме. 3D-принтери друкують їжу, створюють органи для людини. Восьме. Смартфон містить велику кількість додатків. Дев'яте. Людство досліджує нові космічні простори, готується до польоту на Марс. А тепер спробуйте стати винахідником або винахідницею. Генеруйте ідеї. Можете накреслити таблицю, а можете просто намалювати. Перше. Назва і зображення природного об'єкту. Друге. Твої ідеї. Можете написати або намалювати. Гриби. Друге. Кульбаба. Третє. Бабка. Четверте. Лелека. П'яте. Риба. Бажаю успіхів у виконанні. Оціни свої досягнення на уроці. Намалюй емоцію емоджі відповідним олівцем. Домашнє завдання. Опрацюй параграф 2, напиши есе про значення науки або про винаходи та відкриття. А тепер пригадаємо, як писати есе. Вам допоможе в цьому гамбургер. Перше. Вступ – одне речення, яке пояснює головну тему чи ідею есе. Верхня булочка. Друге. Основна частина – кілька фраз, у яких викладено факти, докази, пояснення на підтримку головної ідеї, ваша думка про тему чи ідею. Це котлетка, сир та салат. Третє. Висновок – одне підсумкове речення, що пов'язує між собою вступ і основну частину. Нижня булочка. Бажаю успіхів у написанні. До побачення! Дякую, що дивилися мій канал.